Привіт! Біржа Binance запустила акцію, в якій ми можемо отримати по 12,5 доларів за кожного запрошеного друга, тобто по 25 доларів на двох. Якщо у вас ще немає аккаунта на Binance, то це зараз гарна можливість зареєструватися та отримати майже 500 гривень бонусу. Якщо у вас вже є аккаунт, тоді не втрачайте можливість та також запрошуйте друзів. І так, інструкція для тих, хто ще не має аккаунту на Binance. Вам потрібно буде зареєструватися на біржі. Своє запрошення я залишив в описі під цим відео, також ви його можете знайти в Telegram-каналі. За моїм запрошенням ви також додатково отримаєте 20% на комісії. Якщо перейти за цим посиланням, то можна буде побачити, що тут є 20% кешбеку на комісії, тобто значно можна буде економити. А також вам додатково ще будуть приходити різні завдання від біржі, за виконання яких ви будете додатково отримати різні винагороди, як на споти, так і різні кешбек-ваучери. Тому переходите та реєструєтесь за моїм посиланням, це можна зробити як з телефону, так і з комп'ютера, як вам буде зручніше. Після цього вам потрібно буде пройти верифікацію аккаунта, тобто підтвердити свою особу, і, до речі, участь в цій акції можуть взяти тільки користувачі з України. Після верифікації особи вам потрібно буде отримати по умовам паспорт досвіду, він отримується там в пару кліків, ви переходите на цю сторінку, посилання на неї також буде. І тут бачимо паспорт досвіду, і тут буде кнопка «Отримати паспорт», як вона виглядає, можна побачити ось тут. Тому натискаєте кнопку «Отримати паспорт досвіду», і ця умова також виконана. Далі по умовам потрібно успішно завершити свою першу угоду на суму не менше 10 доларів. Але для цього спочатку потрібно поповнити свій баланс, щоб було чим торгувати. Ви можете поповнити криптовалютою або через депозит і там поповнити через GoPay з вашої банківської карти, але через GoPay буде 1,5% комісії, і для цього потрібно також буде зареєструватись на GoPay. Або можна буде зайти в торгівлю і вибрати P2P торгівля і без комісії таким чином з вашої банківської картки купити криптовалюту, наприклад USDT, і таким чином поповнити біржу. В мене на каналі є відеоінструкція як про поповнення з іншої біржі, так і гаманця, а також про P2P торгівлю. Після того, як поповнили баланс, тепер можна зробити угоду на 10 доларів. Я для цього вибрав пару BNB USDT і виставлю зараз на 10 доларів. Я можу переключитись на маркет, щоб, наприклад, відразу угода була виконана. І тут пишу, де усього, я пишу, наприклад, точно для гарантії 11 USDT. Натискаю купівля BNB. І бачимо, що в мене ордер виконаний. Звісно, якщо ви не плануєте тримати монету, то ви можете її продати, але особисто я на декілька доларів завжди тримаю монету BNB на Binance, тому що тут є можливість оплачувати комісію в BNB і таким чином отримати додаткові 25% знижки. Тому на декілька доларів я тримаю її на балансі. Після того, як успішно завершили торгівлю на суму не менше 10 доларів, у нас залишається остання умова – це заповнити опитування, там всього потрібно відповісти на одне запитання. Після того, як ви виконали усі умови, тепер очікуємо на отримання винагороди, як написано в правилах, що винагороди будуть розподілені протягом 3 тижнів після закінчення акції на спотові рахунки. Винагороди будуть зараховані в Dogecoin за курсом на момент розподілу.
Це означає наступне, що, наприклад, якщо ми зараз глянемо, курс Dogecoin майже 6,5 центів, і умовно через 3 тижні, там хай буде це 30 липня, наприклад, Dogecoin буде коштувати 7 центів за токен. То в такому випадку вам нарахують 178 токенів, які ви можете відразу, звісно, продати і отримати свої 12,5 USDT. І як тільки прийде винагорода за цю акцію, я дам знати в Telegram-каналі, тому щоб не пропускати подібні акції, підписуйтесь в першу чергу і слідкуйте за Telegram-каналом. Реєструйтесь на Binance за посиланням в описі, отримуйте бонус, дякую та до зустрічі у наступних відео.